І четвертий ряд – це ряд, коли ми будемо приєднувати колір номер два. Отже, пров'язуємо сімнадцять стовпчиків без накиду основним кольором. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І приєднуємо колір номер два. Яким чином це відбувається? Вільний кінчик ниточки залишаємо на виворотню сторону і робимо сполучний стовпчик. Все, просто приєднуємо ниточку ось таким чином. З'єднали. Завжди, коли ми приєднуємо, починаємо в'язати іншим кольором, потрібно слідкувати, щоб оці кінчики ниток попереднього кольору були затягнуті, щоб максимально близенько була оця зелененька петелечка. Бачите, ось так. Затягнули і в'яжемо кольором номер два п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Ось таким чином ми починаємо вив'язувати животик. Із цього місця ми будемо в'язати кожним кольором поворотні ряди. Зараз я покажу, як це буде відбуватися. Отже, п'ятий ряд. Жовтеньким кольором ми робимо петлю підйому. Розвертаємо в'язання.
В'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, знову ж таки в дві, не в дві петелечки, в дві стіночки, в обидві стіночки попередньої петлі. три, чотири, п'ять. Прибавка. Прибавочка, два стовпчика без накиду в одну петлю. Три стовпчика без накиду. один, два, три. Прибавка. І п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків без накиду. Тут ми підтягнули ось таким чином. Далі, що ми робимо? Беремо колір, ми дійшли ось до кольору один. Ми беремо колір один. Знову ж таки, просто сполучним стовпчиком, ось таким чином. Приєднали, підтягнули ниточки і зелену, і попередню жовтеньку. І залишаємо ниточку оцю жовтеньку перед в'язанням, по суті, на виворітній стороні. Ось тут вона чекає на нас, коли ми до неї повернемось. Зелена ниточка у нас в руках. Ми в'яжемо сім стовпчиків без накиду, і ми не робимо петлі підйому. Ось ми просто продовжуємо в'язання. сім стовпчиків без накиду. Дивіться, ось тут ми приєднали, тут ми підтягнули, бачите? І одразу ось тут в нас є петелька, ось ми в неї і починаємо. Так, сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є одна прибавка. Один, два, дві петелечки в одну попереднього ряду. Три стовпчики без накиду. Один, два, три.
Є прибавка. Один, два. І сім стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дов'язали, перевірили себе, що тут двадцять одна петелька, двадцять один стовпчик, два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, вісім, двадцять, один, двадцять один стовпчик. І наступний ряд, шостий. Шостий ряд у нас продовжується цим кольором. І, е, бачите, нам потрібно ось так з'єднати. Як ми завжди це будемо робити? З цієї сторони ми зрозуміли, як тут я показувала сполучним стовпчиком. А тут, по суті, теж сполучний стовпчик, але потрібно кожного разу в такому випадку підчіпляти ось цей низ, ну, ось цей край петелечки. Завжди у вас буде отут така косичка і внизу такий край. Ще раз показую, ось, ось тут іде косичка, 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 а внизу такий пук, край. Ми його підчіпляємо. Ось так. Так, як це робиться? Ось так, підчепили. І отой сполучний стовпчик, ось тут ми отак ним приєднуємо. І це, по суті, у нас виходить петля підйому наша. Все, ми додатково ніякі повітряні петлі, нічого не в'яжемо. Ми розвертаємо в'язання. Тобто замість петлі підйому ми повинні підхопити оцей низ петельки іншого кольору. Підхопили. Я покажу це ще раз, коли ми дійдемо до такого самого місця наступного разу.